тринадцятого червня російські військові з артилерії обстріляли Білозерку. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок влучання на території церкви загинув сімдесятидвохрічний священник. Поблизу магазина поранена сімдесятишестирічна жінка. В центрі селища пошкоджені чотири будинки, пошта, адміністративні будівлі, об'єкти критичної інфраструктури. Інтенсивність обстрілів Бериславського району зменшилася, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади Бериславського району, об'єкти житлового фонду, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не пошкоджені. На щастя, без жертв.
За минулу добу війська Російської Федерації п'ятдесят сім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, сказав голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
триста снарядів, які вони випустили з різного типу важкого озброєння. Також в Новоолександрівській громаді людина натрапила на міну «Ліпісток» і отримала поранення нижньої кінцівки. Загалом чотири постраждалих, один загиблий.
Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу російські військові обстріляли двадцять два рази. вісімдесят вісім снарядів випустили по Херсону, Антонівці, Зеленівці, Зимівнику, Інженерному, Молодіжному. Поранених та загиблих внаслідок цих обстрілів немає, повідомляє міська військова адміністрація. Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.